Сьогодні, 10 лютого 2023 року, ворог завдав 14-ту масовану терористичну ракетну атаку на енергосистему України. Майже одразу після оголошення повітряної тривоги у Горішніх Плавнях виконавчим комітетом було оголошено про припинення енергопостачання міста та його об'єктів критичної інфраструктури. О 9:30 «Укренерго» оприлюднило інформацію про ракетні влучання по декільком об'єктам високовольтної інфраструктури Східного, Західного та Південного регіонів. Це призвело до перебоїв з електропостачанням у деяких областях країни. На українські електростанції та об'єкти системи передачі ворогом також були спрямовані дрони та ракети в ніч проти 10 лютого. У повідомленні «Укренерго», зокрема, йшлося про мінімізацію енергетиками можливих наслідків атаки та вживання превентивних заходів заради збереження енергосистеми через аварійні відключення. Водночас мережею ширилася світлина, на якій закарбувалося небо зі слідами від ракет, спрямованих росіянами на українців. Повітряним простором нашого та сусіднього міст лунали гучні вибухи. Очільник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін заспокоював мешканців області, інформувавши про роботу ППО.